Друзі, вітаю! На минулому тижні мені порадили на гарячій лінії Офісу президента написати листа. І ось сьогодні я відправляю цього листа, але ж написав не тільки на президента, а і на Офіс президента, і на Верховну Раду, і на Кабінет міністрів. Лист приблизно такого плану. Шановний пане президенте, звертаюся до вас як керівник громадської організації «Заможна людина» з проханням розглянути питання щодо звільнення Павла Кириленка з посади голови Антимонопольного комітету України та його відсторонення від членства в переговорній групі по вступу України в ЄС. Павло Кириленко був призначений на посаду голови АМКУ за вашою рекомендацією, і ви публічно обіцяли звільнити його, якщо він вчинить будь-які неправомірні дії. На жаль, справа про незаконне збагачення на суму 56,2 мільйона гривень та декларування недостовірної інформації, в якій він фігурує, є серйозним порушенням, що підриває довіру до державних інституцій та негативно впливає на імідж України на міжнародній арені. Враховуючи вище зазначене, прошу вас звільнити Павла Кириленка з посади голови Антимонопольного комітету, відсторонити його від членства в переговорній групі по вступу України в ЄС до завершення розслідування та судового розгляду справи. Вірю, що ваше рішення сприятиме зміцненню довіри громадян до державних органів та забезпечить прозорість і справедливість у діяльності влади. З повагою, Головко Микола. Ось такий лист піде, приблизно такий піде президенту, голові Офісу президента, Стефанчуку в Верховну Раду і Шмигалю до Кабінету міністрів. Ось чотири листа, а також я зареєстрував петицію. Так що, друзі, коментуйте. Може, хтось з вас ще продублює плюс-мінус подібний лист. Може, скаже, що це маячня, а я краще напишу, ніж Микола, і викладу більше фактів. Так що, якщо буде декілька листів, президент отримує, це буде краще, і він буде бачити і знати, що, ну, Головко такий не один. Дякую за підтримку, хто підтримує, дякую за репости, хто робить репости, і дякую всім, хто не байдужий, всі, хто... Я розумію, що дехто не може коментувати, не може підтримати, але ж пишіть у приватні повідомлення, і ми разом обов'язково переможемо. Слава Україні!